Розведення каліфорнійських хробаків і креветок, відкриття фітнес-залів та фотозйомка новонароджених. У Запоріжжі грантами від держави на власну справу вже скористалися майже півтисячі охочих. Наші кореспонденти поспілкувалися з тими, хто не побоявся під час війни відкрити бізнес у прифронтовому місті, які оригінальні ідеї втілюють у життя та як отримали 500 000 гривень на свою справу, дізнавалася Олена Каптюх.
Відкрили атлас шаурми «Смаки світу» в лаваші на кошти гранту. Грант «Власна справа». Нарешті дуже мріяла, мені дуже, я вірю в цю ідею.
Менше місяця, як Юлія Пилипенко відкрила свою незвичну шаурмичну. На підвіконні глобуси, на стіні магніти і мапа світу. Каже, все продумала сама.
Так як у нас назва «Атлас шаурми», у нас самі начинки, самі інгредієнти, вони з смаками різних країн, тому у нас сама концепція карти світу.
Свою ідею, каже, довелося захищати перед комісією. Все вдалося з першого разу. Отримала 250 тисяч гривень на відкриття. І, не дивлячись на побоювання, додає, ризикнула і радить іншим.
Звісно, страшно, всім страшно, але ми віримо в перемогу, ми віримо в завтрашній день. Я дуже хочу, щоб вони не боялися, розвивалися.
А це Наталія Дабіжа. На цих кадрах вона готує немовля до фотозйомки. Пані Наталія за фахом бухгалтерка у 22-му році виїхала з Мелітополя. Вирішила кардинально змінити професію, стати фотографкою, яка спеціалізується на фотосесіях немовлят.
Я проходила курси спеціальні по зйомці новонароджених. Знаю багато фішечок, як заколосувати, як правильно зробити обмоточку.
Знання бухгалтерії також допомогли. Каже, написати бізнес-плани, захистити перед комісією було легше.
Я отримала 75 тисяч. Грант я отримала на відкриття цього бізнесу. Я купила свою мрію, фотоапарат і почала працювати.
За 3 роки в Запоріжжі з державними грантами вже 440 підприємців. Отримати на власну справу можна до 500 000 гривень. Все залежить від кількості робочих місць, які планує відкрити грантер. Найбільше у Запоріжжі беруть гранти на відкриття кав'ярень та фастфудів. На другому місці – освіта дітей.
Дуже багато стали відкривати таких просторів по розвитку дітей, в тому числі для наголуження втрачених освітніх якихось навичок. І ми стали спостерігати відкриття саме інклюзивних груп для теж розвитку дітей.
Та бувають і такі ідеї, які дивують членів грантових комісій.
Я коли побачила, що бізнес-план був на вирощення каліфорнійських черв'яків, мені було дуже цікаво, я навіть залізла в інтернет подивитися, я не рибалка.
Ну, подивилася, що це каліфорнійський черв'як саме для рибальства.
В центрі зайнятості кажуть, дуже багато людей приходить із ідеями монетизувати своє хобі. Їх намагаються підтримати найбільше. Серед таких Ілона Абрикус. Каже, отримала колись технічну спеціальність, але мріяла про інше.
Книги, тому що це любов, по-перше, з самого дитинства.
Колись це було її хобі – читати, організовувати книжкові клуби та зустрічі з письменниками. Зараз ризикнула і отримала грант на відкриття книжкового простору у Запоріжжі – кав'ярні-книгарні.
Отримала на 150 тисяч мікрогрант. Я би не сказала, що це важко, тому що я цим почала займатися саме в січні місяці, на початку року. Щось вирішила кардинально міняти в своєму житті.
Ілона каже, переживала, як відкрити бізнес у прифронтовому місті, але умови виявилися лояльні.
Гранту я дізналася, там, можливо, якщо буде приміщення пошкоджене, ну, самі от всі, все, що виділялося по гранту, там на обладнання, на меблі, це все буде пошкоджено, то це, ну, не буде необхідності повертати грант.
Часто задають питання, чи треба ці гроші повертати. Ці гроші повертаються у вигляді податків. Запоріжці, вони є сталевими людьми, вони є незламними і, незважаючи на складні умови, все ж таки продовжують працювати і розвивати свій регіон.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.